Не знаю, дорогі мої, що особисто кожному із вас приніс цей ранок, але я бажаю вам доброго ранку. Я бажаю вам благословення від Господа і Спасителя Ісуса Христа на ось цій передачі «Ранок з надією». Разом з вами я хочу дякувати Богові за ту надію, яку Він дає, дякувати Богові за новий день життя, дякувати Йому за Його Слово, в якому відкриті обітниці, покладаючись на які вірою, ми будемо розуміти найперше себе, ми будемо розуміти час і пору, в яку ми живемо. Але Господь дає нам сьогодні пораду. Це друге послання до Коринтян у тринадцятому розділі ми читаємо наступні слова. Випробовуйте себе самих, чи перебуваєте ви у вірі, пізнавайте себе. Хіба ви не знаєте себе, що Ісус Христос у вас? Хіба, може, ви недосвідчені? Цікаве питання. Випробовуйте себе самих, чи перебуваєте ви у вірі? Багато хто може негайно відповісти. Ну, звичайно, я перебуваю у вірі, я вірю у кожний пункт істини, в кожне слово, яке говорить Господь. Однак, чи живете ви згідно з вашою вірою? Чи у мирі ви з Богом і у мирі з усіма, хто оточують вас? Чи можете щиро від серця молитися? Прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Чи нема у вашому серці гіркоти, заздрощів, ревнощів, злих підозр? Чи немає суперництва, бажання особливого ставлення до вас і почестей, прагнення до переваги? Ми добре робимо, якщо досліджуємо себе з метою зрозуміти, який дух плекаємо у собі. Навчимося ж говорити лагідно та спокійно, навіть у дуже непростих обставинах. Будемо контролювати не тільки свої слова, а й думки та уяву. Будемо добрими та чемними. Багато хто усвідомлює свій великий порок. Вони читають, моляться, приймають якісь рішення, але не прогресують. Вони, здається, не в силах протистояти спокусі. А причина в тому, що вони занадто поверхові. Ці люди не шукають глибокого навернення душі, щоби потоки, які виливаються з неї, були чистими, а їхня поведінка свідчила, що в їхньому серці панує Христос.
Усі вади характеру виходять із серця. Гордість, марнославство, злий норов, жадібність виходять з тілесного серця, невідродженого благодаттю Христа. Якщо серце очищене, пом'якшене і облагороджене, слова та вчинки будуть свідчити про це. Душа, що цілком підкорилася Богові, буде твердо покладатися на Його обітниці, старанно молитися і докладати рішучих зусиль, аби контролювати свої слова та діла. Ми сповідуємо велику святу віру. Тому наш характер повинен відповідати цій вірі та великому моральному Божому стандарту. Будемо ж досліджувати свої серця у світлі великих принципів Божого закону, які висловлені Христом. Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, всією душею своєю, і всією силою своєю, і всією думкою своєю, і ближнього свого, як самого себе. Бо в іншому місці Христос сказав, у цьому весь закон і пророки. Тому нам варто, друзі дорогі, берегти себе чистими. Бо Господь дає слідуючу обітницю у Євангелії від Матвія, у п'ятому розділі, у восьмому вірші ми читаємо: «Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать». Найвищий рівень культури людини – це знати, у чому полягає чистота думок, душі і тіла. Апостол Павло в своєму листі до Тимофія підсумовує все, чого він може досягти словами. І ось що він каже: бережи себе чистим. Особлива робота сатани в ці останні дні полягає в тому, щоб оволодіти умами людей, розбестити їхні думки і розпалити пристрасті. Усі ми вільні, моральні істоти, і як такі повинні спрямовувати свої думки у правильне русло. Якщо сатана прагне скерувати наш розум на низьке чуттєве, поверніть свій розум і знову спрямуйте його на вічне. І коли Господь побачить вашу рішучість дотримуватися чистоти думок, Він приверне ваш розум до себе, як магніт, і очистить ваші думки. Люди, що бажають переображення, повинні насамперед очистити свою уяву. Якщо наш розум захоплюється гріховним, його потрібно спрямувати, роздумувати про чисте і піднесене. Коли нас відвідує спокуса віддатися нечистим думкам, поспішіть припасти до престолу благодаті та моліться про силу згори. Божа сила допоможе нам дисциплінувати свою уяву, щоб розмірковувати про чисте і небесне. Хто бажає мати мудрість, що від Бога, Той повинен стати нерозумним для гріховного знання цього віку, щоб бути мудрим. Він повинен закрити очі, щоб не бачити і не навчатися злого. Він повинен закрити вуха, щоб не чути злого і не набувати знання, що заплямовує чистоту його думок і вчинків. І він повинен стерегти свій язик, щоб не вимовляти аморальних повідомлень і щоб у устах його не було лукавства. Усі несуть відповідальність за свої вчинки у цьому житті, яке дане нам для випробування. Усі мають силу контролювати свої вчинки. Якщо хтось немічний у доброчесності і чистоті думок і вчинків, він може одержати допомогу від друга безпомічних. Христу відомі усі слабкості людської природи. І якщо його попросити, він дасть вам сили для перемоги над найсильнішими спокусами. Усі можуть знайти цю силу, якщо шукатимуть її у покорі, якщо шукатимуть її усім своїм серцем. І я хочу молитися, щоб Бог дав нам сили сьогодні прислухатися до Його порад. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Ці хвилини ми об'єдналися, Господи, щоби дякувати Тобі за ту правду, яку Ти відкрив нам сьогодні. Ти навчаєш нас, як нам бути переможцями, як нам зрозуміти себе, зрозуміти, чи правдива у нас віра, чи ми не в заблудженні. Ми дуже дякуємо Тобі. Для цього Ти, Господи, залишив своє Слово, яке пройшло через тисячоліття і дійшло до нас у тому змісті, який Ти передав. Тому ми дякуємо Тобі за це Слово. Ми дякуємо Тобі за спасіння, яке ми маємо через жертву Ісуса Христа. І дякуємо Тобі за можливість сьогодні чути ці слова, справляти своє життя, навертатися до Тебе. Тому просимо, прощай нам, коли ми нехтували, коли ми не хотіли, коли в нас були інші думки і коли наші погляди, наші вуха були зосереджені на тому, що не прославляє Тебе. Прощай нам за це, Господи, і сьогодні дай мудрості повернутися вгору до Тебе, підняти свій погляд туди, Ісусе, де Ти сидиш праворуч престолу, і віддати своє серце Тобі. Тому благослови всіх, хто піднімає свій голос, хто бореться із спокусами, дай сили перемогти, дай сили бути такими, як Ти бажаєш. Поблагослови нашу країну, поблагослови і надалі наш край, і кожне серце, кожну хатину. Нехай Твій мир запанує, завітає, і нехай Твоя ласка наповнить усі душі. Це наша молитва і прохання, а тобі, Богу нашому, щира подяка за все, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Цікаво висловився апостол Павло у сьомому розділі послання до Коринтян, що маю розуміння, як потрібно робити добро, але не знаходжу в собі сили, щоби робити так, як каже Господь. І я думаю, що не він один, а кожен мешканець планети Земля пережив щось подібне. Коли ви розуміли, що це недобре, так не треба, це вживати не можна, але ви продовжували це робити. Тому варто зупинитися. Варто зупинитися, друзі дорогі. І сьогодні Господь дає нам досить слушну пораду. Випробуйте себе самих. Настільки ви сильні. І коли ви бачите своє безсилля, ви прийдіть до Ісуса, прийдіть до Нього, а Він готовий допомогти кожному, хто приходить до Нього. Тому сьогодні, коли ще час благодаті, сьогодні, коли Ісус кличе, відкриємо свої серця, дозволимо Йому зайти у них і станемо сильними, непереможними, станемо переможцями над гріхом, над собою, над дияволом. І в день, коли з'явиться Ісус, ми будемо радіти разом із Ним. Так хочеться зустрітися з вами. Тож зробіть усе можливе, щоб ми там зустрілися. До побачення.